Один німець такий був високий і лисий, і такий старий. А із Москви був переводчик. Там якийсь університет був на, гора, на горі на якійсь, о, Міша називався.
Вчився, видно,
То він перекладач був ото, того старого. І вони прийшли до нас, туди з одного боку німці, а, а такі хатинці ми отож були. А. І, і той старий каже, що він хоче, щоб я пішла до його там, де колгосп був. Хата колгосп. Та вона не колгоспна, вона із того, куркульська, але там контора була та.
М. Ну, зробили з того приміщення.
І, то, і він каже, щоб я пішла туди, там вони теж в маленькій кімнатці, і щоб там попрала йому носки, попрала хусточки до носа, ще щось. Господи, як я плакала, як я просилася, цей перекладач каже: Галя, та йди, тебе не візьмуть, не визначать те,
у Німеччину.
М.
у Німеччину. І, та, і так, що я пішла. І там у їх спати ходила я додому, о, а сідали їсти, то вони там їх було чотири, то аж за животи бралися. Вони там такий кусок хліба, тоді там бо тільки масла накладали, а тоді ще якесь там сало, а тоді ще вони гарно годувалися. А я вже їм ото поперу, по те, а у коридорі там стояли оці, де е, автомати ставлять.
Піраміди.
О. І там були, там чистили ті автомати солдати, то вони як пси. І він побачив, що я заплакана, цей старий. О. І поки він мене мучив, поки я йому сказала, що мене чіпають, то там, то, то солдати. О. То він їм раз прочитав, раз сказав, вони навіть у мій бік не дивилися, де я. Ото дисципліна, ото дисципліна.